Доброго дня, мої підписники. Сьогодні я хочу познайомити вас ще з одним моїм віршем, який надихнув, на який надихнув мене випадок, коли я зустріла фото в інтернеті в березні, коли наші люди <clears throat> публікували, як вони тікали з України, як вони тікали з тих окупованих територій. Фото мене дуже вразило, тому що люблю собак все життя, з ними йду поряд, і це мої друзі завжди були. Цей вірш, це фото мене дуже вразив. Фото присвячується песикові і дружбі його з його господарем. Вірш називається «Я старий пес». Я старий пес, мені дванадцять, на людський лад це сімдесят два. Похилий вік, мабуть, достатньо, щоб посивіла голова. У мене друг, друг є, звуть Максимка. Він мій ровесник, побратим. З дитячих пір ні на хвилинку не розлучалися ми з ним. Обоє спали в однім ліжку, качались двох на килимі, спиналися на слабкі ніжки. Потім гасали по дворі. Максимко ріс, а я старішав, точніше старшав поряд з ним. В садочок дитячим ходом пішим щодня Максимка я водив. Ми бігали з ним на рибалку, ганяли в полі горобців. Він завжди знав з самого малку, що я десь поряд на зерці. Для хлопчика я був як нянька, як гувернант чи бодигард. Батьки лишали нас частенько удвох, без страху і без жарт. Він так страждав, коли хворів я, приносив їжу і питво, обмотував мене ганчір'ям, як я поранив ногу склом. Отак удвох другий десяток не розлучались ні на мить. Нам кожен день здавався святом, а зараз розпачем щемить. Пече вогнем старече серце, що швидко вже не підбіжу, що трапилося щось нестерпне. Я ж не спитаю, не скажу. Максимкові кричала мама, що я старий, щоб кинув тут, що нас бомблять, що вирву яму не перестрибнемо, мабуть. А мій малий в сльозах, зі стоном, на плечі кинув, мов мішок, мене ж дванадцять кілограмів, і мовчки слідом всіх пішов. Не знаю, скільки кілометрів він на собі мене б ще ніс, якби я сам таке не стерпів і додолу по спині не зліз. Аж ось розбитий міст і річка.
Така холодна і стрімка, і знову я на плечі всівся, бо дружба поміж нас така. Життя без нього не життя то, а ціла мука, навіть смерть. Що б він без мене міг би думать, як, як я без нього там тепер? Душа моя у різних тілах була не раз. Такий закон. Не бачив я, щоб так любили і не боялись перепон, щоб ради інших вміли жити, любити, жертвувати, цінить. Цим буду завжди дорожити і до смерті віддано служить. Валентина Палівода, п'ятнадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять другий рік. Перемоги, перемоги і ще раз перемоги. І вона вже на підході.